Шановні учні, шановні наші колеги, члени журі, будь ласка, до вашої уваги група К44 хоче запропонувати вам заключний інструктаж. Сьогодні тема нашого уроку, ну, це ми говорили на вступному, приготування холодних страв і закусок по типу фуршет і по типу фінгерфуд. Я хочу запропонувати вам завдання і щоб ви запропонували запитання і відповіді. Будь ласка, по черзі підходимо. Каріна і Федір. Ви всі звернули увагу на дошку, по яким критеріям ми будемо сьогодні оцінювати ваші знання. Ну, ви всі звернули увагу, що оцінки вже стоять у першій колонці, це за роботу. Я виставила під час, коли ви відпрацьовували, так? Ну і друга колонка у нас будуть тестові завдання і вже готова страва, яка вже ж пропонуємо ми на презентацію. Перше питання буде до вас. Слухаємо уважно всі. Дайте визначення слову фуршет, будь ласка. Як ви розумієте? Женя, будь ласка.
Фуршет це коли гості самі себе обслуговують.
Так, вірно.
У мене дуже цікаве питання.
Ти читай, читай, будь ласка.
А яке значення слова фуршет?
Ну, я перша.
Ну, це в мене таке саме.
Будь ласка, Федя, будь ласка.
Обслуговування без офіціантів.
Без офіціантів. Люди самостійно підходять в гості, так, підходять, беруть собі закуски. Так, слідуюче запитання. Женя, кому ти хочеш задати, будь ласка?
Давайте Ярославу. Як діляться бутерброди за способом приготування?
Холодні та гарячі,
Холодні та гарячі.
Закриті та відкриті.
Так, вірно. А якщо гарячі, холодні, яка температура подачі? Скажи, будь ласка.
12-13.
Ну, десь так, холодні компоти, ж, напої всі. Так, слідуюче в нас хто? Ярослава, будь ласка.
Яку начинку можна використовувати для наповнення тарталеток? Даніл, отвечай.
Фруктову, овочеву, м'ясну і рибну.
Які санітарні вимоги до холодного цеху? Відповідає у нас.
Підвищені. Треба, ну, бути вбраним з фартухом, з кітелем і з шапочкою, з перчатками, щоб, ну, як ви вже сказали, щоб в холодному цехі це як санітарний цех, тому що не треба, продукт не підлягає термічної
Тепловій обробці, все вірно. Вже і подальше, потім вже ж до споживача з холодного цеху.
Так.
Ну, я вам говорила таке слово, що є більш вживане, що холодний цех у нас як реанімація, що вже ж немає теплової обробки, де дійсно вже ж взяв до споживача. Так, ну, ми коротенько повторили з вами, так, пройшли такий екскурс по фінгерфудах, по тих самих, по фуршетах повторили ми з вами. Що я хочу далі сказати вам?
<clears throat> Значить, ми провели це. Зараз ми проведемо з вами тестування. Я ставлю запитання, є декілька варіантів відповідей. Ви на його, значить, відповідаєте і потім вже в кінці мені зачитайте, щоб я виставила оціночку по тестах. Значить, перше питання. В якому цеху готуються холодні страви та закуски? Там 5 варіантів відповідей. У нас всі предмети, які ми, ну, вивчаємо, то вони всі пов'язані, ви звернули увагу. І гігієна, санітарія, і облік, і устаткування, організація. Все тісно вони пов'язані між собою. Без знання одного ми не можемо, без знання обліку ми не можемо зробити розрахунки по тій чи іншій страві чи закуски, що б то в нас не було. Так, хто слідуючий?
Манойленко Таня 10.
Так, там є Мануйленко. Анастасія.
8.
Анастасія Штефан 8. Так. Хто у нас там?
8.
8 Каріна. Каріна 8. А зараз я пропоную захистити кожну свою страву, щоб я могла поставити оцінку за страву. Діти, всім зрозуміло, так? Зрозуміла суть питання.
І це все робила на фритюрі.
Смажила по фритюрі.
Смажила так. І потім клала на серветку, щоб лишній жир він стік. Потім все це прикрашала з добавкою сиропа малинового.
І температура подачі кульок наших.
Температура подачі від 12 до 14 градусів.
Ну, холодними можемо, холодними. І холодними, і гарячими можемо подавати.
Можемо холодними, гарячими.
Так, ми вже сказали при повторі, що можемо холодні закуски бути холодні і гарячі.
Добрий день. Я готував закуски в шотах. Ось це моя закуска. Тут є ананаси, ковбаса, оливки, сир. І там ще на дні виноград є. Я просто нанизав його по черзі і склав в шот, і все. Тут нічого такого нема. Це не дуже складно і дуже просто, і дуже смачно. Я куштував.
І поживно.
Так, дуже поживно.
Поживно, так?
Майонез додати, це перемішати і послойно все намазати і поставити на під прес на 6 годин.
8 годин.
Так.
Яка складність була в приготуванні? Ярослава, скажи, будь ласка.
Він розсипався. Тісто сильно.
Розсипався. Ну, так, трошки воно ж. Так, вірно.
Ну, жорстко.
Де ми можемо подати свою закуску?
На фуршеті.
На фуршеті ми можемо подати.
Добрий день. Я готував млинчики з ікрою. По технології приготування масло кімнатної температури змішуємо з крем-сиром. Цю масу викладаємо і зверху посипаємо ікрою. І також в моєму випадку млинчики трішки підкрашені базиліком.
А базилік як ти делал?
Просто в блендере перемолол, потом через сито и эту водичку.
Протер, понял.
Значить, ми підвели підсумок нашого, так сказати, приготування наших закусок. Ну і зараз я повинна поставити оцінку, так? Третя колонка, ви звернули увагу, третя колонка, і буде потім загальна вже за сьогоднішній урок. Які питання були тяжкі такі, чого ми досягли сьогодні на уроці, ну, коли ми проводили урок, яких таких основних моментів, дуже цікавих для вас? Те, що всі ці закуски, що ми готували, ну і дуже мені приємно те, що пропонувала я, викладач, і я як майстер, ну ви багато хто захотів, а можна своє. Це дуже приємно, що ви своє, не те, що ми вам нав'язуємо, а дуже багато тут закусок, які ви самі особисто захотіли їх приготувати. Це дуже добре. Ну, я хочу ще підкреслити і сказати те, що ви вже ж випускники в майбутньому незадовго. І те, що ви готували, це все ж, ну, вважайте, це можна сказати, що це п'ятого розряду приготування. І що ви старанно до всього відноситесь. Я ще хочу подякувати, я пишаюся вами і горжусь, що на протязі цих 3,5 років, ну, трішечки більше, що ми йшли пліч-о-пліч з вами, що ви ніколи нас, ну, я і класний керівник Юрій Вікторович, ви ніколи ні в чому не підвели. Це дуже приємно. Подяка вашим батькам, що вони фінансували ці всі продукти, тому що ми всі бачимо, вони дуже дорогостоячі. І в даний момент, на даному етапі, я кажу, може не треба, може чим замінити. Ви ні, я буду то чи я буду те готувати. Ну, всі з вас. Це дуже приємно. Ну і хочеться побажати вам, діти, що на майбутнє, ми знаємо, яке щас, ми не будемо брати до уваги стан наш, якщо в країні робиться, і в майбутньому, щоб ви все, тому що професія у вас це дуже важлива і дуже почесна, і що всі ви працюватимете і працюєте вже по професії. Це дуже радує і дуже приємно. Не тільки для мене, це для батьків, для вас і для нашого навчального закладу, що ви йдете сугубо по професії. Що я хочу ще сказати? Ну і підвести підсумок, я хочу ж оцінки зараз виставити вам, так? Підсумовуючи наш урок. Будь ласка.
А почти эти все 4 года мы с первого курса решили, как оценивать все нашу еду. Мы все ее сначала пробовали, потом Раиса Викторовна предлагала оценку и наш староста.
Так. Так.
Ну и тогда мы вместе уже тогда и оценивали. Ну еще там за работу, типа, кто убрал, кто не убрал. Кто снимали.
Ми нікого без уваги не залишили і ми нікого не обідали, так? Ми об'єктивно, заслужено ставили цю оцінку. Значить, Женя, за страву Жені Божко, що ми сьогодні ставимо, допомагайте мені.
10.
За 10, вірно. Так. Люда Гушва. 9. Так. 9. Середня оцінка. Люда Гушва 9. Так, Федя Комарицький 8. Так. Чи задоволені ви своїми оцінками?
Да. Нема
Чи задоволені ви уроком?
Так.
Я хочу подякувати. Ну і достойно захистили свої всі банкетні закуски, ну фуршетні, можна сказати, так? А зараз до вашої уваги ми хочемо запропонувати ролик на протязі 3,5 років, який був наше життя, наше навчання.
Давайте трошки туди.
Бочков, знаєте,
Снять вас.
Пам'ятаєте? Це екзамен із кондитерський, так? А це пам'ятаєте? Волонтерська робота наша. Збір речей волонтерам. Пам'ятаємо цей день, так, діти? А це пам'ятаємо, де ми? У підвалі. Повітряна тривога. Наш іспит. Кондитерський іспит наш.
Велика подяка Нелі Сергіївні і Раїсі Вікторівні за всі ці роки навчання і все, що вони нам показали, і чому вони нас навчили. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо і вам. Вам, вашим батькам, нашому колективу, старшому майстру, замдиректора, директору Ірині Володимирівні, колегам, які завжди підтримували, підтримують і будуть підтримувати. Це саме основне, тому що колектив – це сила. Сила в усьому. Один сам в полі не воїн. Ти нічого не значиш, коли людина сама. Діти, я думаю, що урок у нас вдався, так? Ви всі задоволені уроком?
Да.
Да.
Я також задоволена.
Пока что нет, пока я не поел.
Миру, миру, тиші і перемоги.
Все попробуем сейчас. Все на этот.
Це помідор, це просто помідор. Да? Ні, ну в смысле.
Це помідор, це просто помідор.
Не, я тебе говорю, когда дома делаешь, я не могу кушать.
А это ты где куплял?
Ну, конечно, це ж просто помідор, конечно.
Мясной дочки. Ну, все, дарем, дарем
Це ж помідор, конечно.
Вот сюда.
Это ж помидор.
Вау!
Я похож на второго.
Смачного!
Дякую.
Дякую.
Ми так і
Все, все.
так?
А ти так переживав.
Ой, дуже.
Не, ну, когда дома.
Да, ну, дуже.
А відповідь не все рівно не переживайте.
Вона
Да.
Члени комісії, я. Треба буде дочекатися. Ну, діти, ми ж чекали і директора, і замдиректора, і замдиректора, так? Оксана Васильівна, завуча.